Спека повертається. Якісний літній душ — це те, що вам потрібно для вашої дачі чи присадибної ділянки. Зараз я вам коротко покажу і розкажу по комплектації, з чого, як він виготовлений. Даний літній душ в кольорі темний графіт, такий топовий колір, 0,4 профлист, йде з дверима, ось така задвижка. В комплект входить такий дерев'яний трапик з якісного покриття, дві полички, вішалка. Весь каркас повністю розварений з труби 30 на 30, 100% провар, верх усилений під бочку від 70 до 200 літрів, але витримає і більше. Зсередини на дверях теж ручка, задвижка. Тут у нас йде ось таке усилення. Душ повністю нерухомий, не грає, все якісно розварено. Зараз покажу виконання. Ось кути повністю не різані. Ось так завернутий профлист. Все прокручено. Ось показую, як ззаді гарно, чітко підігнано. Ось ніде ніяких щілин. Так що, кому, друзі, потрібно якісний літній душ, пишіть, дзвоніть, звертайтеся.